Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні в мене буде відео з двох магазинів. Розпочну я з відділу з фіксованими цінами так званого люкса. Тут я знайшла ось таку блузу дуже красивого рожево-бурячкового кольору і взяла її в примірочну через її склад. Вона на дев'яносто сім відсотків шовку, три відсотки тут еластану, вказаний розмір п'ятдесятий. І давайте я вам покажу її на собі. Ось така от блуза доволі непогано сіла, хоча це великий розмір, я думала, буде гірше виглядати, а так, в принципі, нічого. Дуже хороша якість шовку, як ви бачите, тканина дуже щільна і виглядає як атлас. Її ціна всього-навсього сто п'ятдесят гривень, раніше її продавали за двісті двадцять, зараз продають зі знижкою. І цього ж бренду я знайшла ще одну шовкову блузу, тільки іншого кольору і на довший рукав. Ось така от фіолетова Six Sense, її ціна вже двісті сорок гривень, вона йде без знижки і з такою от прикрасою. Структура тканини тут така ж сама, атласна, зараз вам покажу бірочку. Щоправда, це дещо менший розмір, сорок восьмий. На розмір вона менша за попередню і у складі тут дев'яносто два відсотки шовку, вісім еластану. Що ж, давайте приміряти. Ось так вона виглядає. Теж трішки великовата, але в принципі виглядає як оверсайз. Блуза абсолютно в ідеально новому стані, як і попередня. До речі, ось ця прикраса відчіпляється і вона така от дуже універсальна. З цією прикрасою вона більш святкова, а якщо її відчепити, то така більш на щодень можна носити її як сорочку. Давно мені не попадалися шовкові речі настільки в ідеально новому стані. Взагалі, хто любить класику, я думаю, що це просто супер знахідка. І давайте від класики перейду я до більш спортивних речей. Знайшла ось таку рожеву футболку від Adidas. Вона продається теж зі знижкою, її ціна сто сімдесят гривень, минулого тижня її оцінювали в двісті сорок. Власне, через те, що ніхто не купив, ціну опустили. Вона такого красивого рожевого насиченого кольору, розмір L. Бірка зі складом тут відрізана, ну але очевидно, що у складі тут є або сто відсотків котону бавовни, ну або переважає. Можливо, все-таки є невеликий відсоток поліестру або еластану. Ось тут вверху, бачите, мені не дуже подобається, воно відтопирюється, розтягнута ця от резинка, і не дуже добре це виглядає.
Минулого разу я в цьому магазині приміряла теж футболку Adidas, і там була та ж сама проблема, теж розтягнута горловина. Не знаю, чи це хтось просто носив і один власник у них, чи це якась така специфіка цих футболок. А ось ця футболка від Філа мені сподобалася сьогодні найбільше. Її ціна двісті гривень, раніше її оцінювали в триста шістдесят, розмір М. Власне, бачите, можна подивитись, тут є кю ар-код, тобто це сто відсотків оригінальна річ і, до речі, непоганий у неї склад. Тут є вісімдесят відсотків бавовни і лише двадцять відсотків поліестру. На диво, мене дуже так от приємно здивував цей склад, оскільки на вигляд футболка, бачите, така як оксамитова, бархатна, а це дуже часто бувають все-таки синтетичні матеріали, так? А ось ця, ну, дуже класний у неї колір, такий от гірчично-жовтий, дуже мені подобається. Довго я думала, купляти її чи не купляти, але все-таки не взяла. Не взяла через те, що футболка не літня, а вона така от дуже тепла. А, власне, в примірочній було дуже гаряче. І я от подумала, де я буду в ній ходити, тобто на яку погоду вона розрахована. На літо стовідсотково ні, хіба що на осінь. Ну, одним словом, трішки жалкую, але я її не взяла. Наступною хочу вам показати ось таку сорочку білого кольору з кіньми. Це фірма Stradivarius, розмір L, і теж продається зі знижкою, коштує сто п'ятдесят гривень. Раніше її оцінювали у двісті. В дуже хорошому, я б сказала, ідеальному стані, без дефектів. І дуже вона така приємна на дотик. І це не дивно, адже це сто відсотків віскоза. І ось так сорочка виглядає на мені. В принципі, по розміру підійшла і доволі непогано дивиться. Як вам, напишіть в коментарях, чи взагалі любите і носите такі от сорочки з тваринними принтами. Раніше мені дуже подобалися, і у мене було кілька, власне, з совами, з котами. А от останнім часом якось я не люблю такі от принти, просто взяла вам показати. Видалась вона мені такою цікавою, оригінальною, то чому б не взяти в примірочний і не приміряти. Наступним хочу вам показати ось це плаття, щоправда, воно п'ятдесятого розміру, його ціна триста сорок гривень, і мені тут надзвичайно сподобався принт, ось ці от квіти, ромашки. І подобається, що воно чорно-біле, але з таким вкрапленням салатового, так? Ну і ще одним його плюсом, звичайно, є те, що воно з віскози, сто відсотків віскоза. Ось так плаття виглядає, воно такої середньої довжини, десь по коліна мені, але воно дуже широчезне, і ось такого плану плаття вони, якщо чесно, дуже повнять.
Коли плаття ось таке от широке і довге, це інша справа. В такому випадку воно виглядає більш акуратнішим. А коли плаття коротке, мені такий крій не пасує. А загалом плаття мені дуже сподобалося, як я сказала, дуже мені сподобався його принт, оцей чорно-білий, в ромашки. І дуже мені сподобалась якість тканини. Вона не просвічує, це великий плюс, адже дуже часто плаття з віскози є такі от тонесенькі і світяться. І наступна моя знахідка – це ось таке супер яскраве, супер акцентне плаття, його ціна двісті вісімдесят гривень. Ось такий бренд, мені незнайомий, і написано, що виготовлено воно на Шрі-Ланці. Плаття йде на бретельках, довге, і принт у нього такий от квітчастий, яких тільки тут квітів немає, різних кольорів, різних форм. За своїм складом воно сто відсотків віскоза. Давайте я його примірю і покажу вам на собі. Ось так виглядає. В принципі, по розміру підійшло. Я його міряю, власне, зверху на джинси, полінувалася скидати штани, але я думаю, принцип фасон ви зрозуміли. Це навіть виглядає не як плаття, як костюм, ніби топ і спідниця. Пишіть в коментарях, як вам це плаття. Я його забракувала через його надто яскравий принт, якось воно таке, як попугай. І не сподобався мені оцей фасон на мені. Те, що цей топ так от торчить, він розширяє візуально талію. Ну, одним словом, якось я собі в цьому платі не сподобалася, тому залишила його в магазині. І в цьому ж магазині на ваговому секонд-хенді подивіться, яку круту сумку я знайшла. Це Ted Baker, у неї колір дуже схожий на колір блузи, яку я міряла на початку цього відео. Він такий от винний, рожево-бурячковий, класний відтінок. Мені не усі фіолетові тони подобаються, а ось цей він дуже такий от благородний і виглядає дорого. Сумка велика, простора, на двох ручках, можна навіть носити ось так от на плечі. Вона в дуже хорошому стані, на диво, так, не знаю, як вона опинилась на ваговому секонд-хенді. Треба лише почистити, бачите, її зсередини, а так вона фактично в ідеальному стані. Зверху вона теж така, як крейдою вимазана, але це усе відчищається. І я дуже була здивована, це натуральна шкіра, бачите, бірочка, і вказано, що так, це не екошкіра, не замінник, а таки натуральна. І заважила вона зовсім дешево на сто шістдесят вісім гривень. Ціна за кілограм сьогодні двісті дев'яносто дев'ять гривень, це, якщо я не помиляюсь, був другий день. А це вже інший магазин секонд-хенду, це завіс, обнова, але прийшла я вже перед закриттям, тому встигла взяти в примірочну лише ось це плаття. Дуже воно класне, таке от яскраве, теж акцентне, насиченого такого блакитно-синього кольору. І за своїм складом воно на сто відсотків з віскози. Це плаття шістнадцятого розміру і фірма River Island. І давайте покажу його на собі.
Ось таке шикарне плаття з дуже красивим рукавчиком. Воно має поясок, що підкреслює талію, дуже таке воно романтичне, просто шикарнюче, якщо закрити очі на нюанс, те, що воно напівпрозоре. Тканина надзвичайно тонка і дуже сильно просвічується. Дуже була розчарована, адже плаття дуже легеньке, заважило б воно просто на копійки, хоча воно з люкса, де сьогодні ціна вісімсот сорок гривень. Така от чималенька, але я думаю, воно б заважило не більше, ніж на двісті гривень. І ще встигла швиденько подивитися на сумки. Серед усього сподобалась мені ось ця найбільше від Фіореллі. Подивіться, яка у неї цікава застібка. Такі застібки бувають в вінтажних таких от гаманцях і сумках, але тут вона така прям масивна, класна. Ну і тут дуже класний, шикарнючий принт, зміїний принт. Не знаю, чи це натуральна шкіра, чи це замінник. Не встигла я роздивитися, оскільки з магазину вже всіх випроваджували, так, просили підходити до каси. Просто так от швиденько зважила її, і зважила вона на двісті сімдесят дев'ять гривень. І серед взуття вам сподобались ось такі от черевики молочного кольору в дуже хорошому, я б сказала, в ідеальному стані від New Look, тридцять дев'ятий розмір. Але вони не шкіряні, це екошкіра. Продаються вони на звичайній вазі, ціна за кілограм сьогодні триста сімдесят п'ять гривень, думаю, вони заважать не більше, ніж чотириста. І давайте я вам ще покажу взуття, те, що продавалося на люксі, тобто за ціною за кілограм вісімсот сорок гривень. Були ось такі класні шльопанці чорного кольору, масивні, такі стьобані, мені здається, дуже стильно виглядають. Вони в ідеальному стані, практично новому, але все-таки очевидно, що ношені. Були ще ось такі дитячі кеди з вишивкою, з такими нашивками. Ну, як на мене, прикольні. Що вам ще показати? Ось такі спортивні були сандалі, дуже крутого бренду. Якщо зустрінете спортивний одяг чи куртки цього бренду, ну, знайте, що це не дешевий бренд. Доволі багато літнього взуття, багато спортивного взуття, але такого, щоб хотілося приміряти, тим більше купити щось немає нічого. Ще сподобалися ось такі оригінальні шльопанці, вони ніби плетені, як з мішковини такої, і прикрашені блискітками. На цьому все. Такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.